Всім привіт! В середині жовтня отримала бандероль з супермаркету насіння номер 1. Це була така величенька коробочка. Купила майже все, але не було там цибулі Exhibition. І ось прийшла друга коробочка, менша. Тут уже була цибуля Exhibition. І з оцієї великої я вже спробувала на схожість. Висівала десь 17 жовтня, капуста швидко зійшла. Усі. Оці кам'яні голови, Харківська, Білосніжка, Слава, оце 4 рядочки зійшли добре. Тому що якщо одна-дві насінинки сходить, то це не гарно. А тут, мабуть, 9, 8. Все рівно я їх висіваю у тунель, не розкладаю, а густенько. В тому році в мене з оцими капустами ціла історія була. Я їх стільки накупувала в звичайних магазинах, а вона не сходила. Так само ось спробувала моркву Канаду. З одної пачки зійшло 4 з 5, з другої 5 з 5. Купила два пакетики і спробувала із обох. Я думаю, вона там зійде. Стояло воно в теплиці в холоді. І кенді. Цибулю. Дуже мені сказали, що гарна цибуля. Така, як Exhibition, але трішки краще зберігається. То зійшло усі 5 штук. Ось вона вилазить. Вона мені не потрібна, вже ж тепер викину. Не буду чекати, доки зійде зовсім. Головне, що вона сходить. 5 з 5 – це дуже гарно. Капусту я висівала по 10 насінин, я так і пишу. 10. І зійшло 10 з 10. А моркву і цибулю по 5. То зійшло 5. Коли я купувала насіння, була акція. Майже на все насіння, і там якась знижка. Хтось мені написав, що дивіться, он де знижка, насіння старе. Але схожість гарна. Так що можна купувати із знижкою. І так само я спробувала в іншому магазині брала, це квітковий сон, колосус. Я колись розповідала, що треба брати віолу чи анютині глазки в тому магазині, де ціле літо не було насіння, а потім воно з'являється. Усі 5. Я 5 штук посіяла, дуже швидко наклюнулися, але я пакетик не зняла, і вона одна ось чорна ніжка. Тут корінчик тут був, але я бачила, як воно згнило. Так що схожість гарна, з 5 штук зійшло 5. Бо у мене був досвід, що анютині глазки дуже погано зійшли, тоді вони погано й ростуть, а стаканчики я вже готую, то треба, щоб було що в них висаджувати.
Другу бандероль я не планувала виписувати. Просто зайшла на сайт подивитися, що ж то за такі помідори Сарра або Каппі, Каппі, так як я прочитала. Не знаю, як правильно вони називаються. Кажуть, що дуже гарні, стійкі до кладоспоріозу. 140 гривень 25 штук. Думаю, що вони дуже гарні. І потім на сайті я побачила, що вже є цибуля Exhibition. Який же ж сезон без цибулі такої? І тому я виписала ще одну бандероль. Кавуни Крізбі з'явилися. Виходить, що я один тиждень зарано зробила замовлення. Якби пізніше, то все б за один раз було. Нам подобається, як росте кавун Крізбі в наш у Полтавській області. Купуємо його вже не перший рік, висаджуємо. А у відео з кавунами не один раз мені написали, що є дуже гарний кавун бедуїн. Тому я захотіла його спробувати посадити. Перший раз не було, великі розфасовки були, зараз уже є. І ще буває кавун безнасінневий. Там єдине, що треба, коли його висівати, температуру 30 градусів. Звичайно ж, я його буду розсадою вирощувати. Цікаво, яке це як кавун без насіння. Багато чула про нього, але не пробувала вирощувати. Чим складніше, тим цікавіше. У відео з морквою про Канаду. Я полюбила Канаду і вперто висіваю лише її. Але декілька коментарів було, що Болівар дуже гарна морква. Захотіла я й Болівара собі спробувати. Для порівняння Канада у мене вже є, а тепер буде ще й Болівар. До речі, теж буду висівати, пробувати на схожість. Хоча це насіння свіже, бо тоді його не було, коли я виписувала. І цибуля свіжа, то я все рівно буду провіряти на схожість. Узяла 1000 штук цибулі, хочу спробувати розсадою торгувати. Я не придумала ще, як це буде виглядати, але у нас на квіти трішки попит зменшується. А у мене теплиця не зменшується, яка була, така й залишилася. Місце є, буду пробувати цибулю вирощувати на розсаду. Ну, можливо, ще щось придумаю. Агресора я не пробувала. Десь отам в січні спробую на схожість. І вже я оті рослинки, що зійдуть, висаджую собі з ранньою капустою, і така велика гарна капуста виходить. Для мене провірити на схожість це дуже просто. Знайшла яку коробочку, щоб під руку потрапило. Землі завжди достатньо. Я підписую 1, 2, 3. Висіваю 5 або 10 насінин. Присипала і стоїть, воно сходить. Тому що ще цибулю буду висівати у ящичок для розсади. Там густіше, рідше зійде, але то теж не дуже цікаво, коли порожній ящик. А моркву буду розкладати на грядці. Це тратим багато часу і не люблю я, коли порожні рядочки.
Тому бажано провірити дрібне насіння на схожість. Я коли не впевнена, так і редиску провіряю, і червоний буряк. Посіяла лише два рядочки цибулю Ексібішн і моркву Болівар і підписала. Хоча, я думаю, змогла б сходи відрізнити цибулі та моркви, але нехай буде так. Якраз із кришечкою. Хоп. Будем чекати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Так що я вже отримала бандероль і бандерольку. Цікаво, чи буде ще бандерольнятко.